Да, ви, я думаю, зрозуміли, да, по цим мощнішим оплескам, що я, да, тренерка по пілону. Взагалі дуже дивно тримати в руках щось менше, ніж 42 мм. Це, якщо що, товщина пілона. Ми з моїми учнями дуже часто приймаємо участь у змаганнях, і після виступів вони підходять до мене і кажуть: ну що, як ми виступили? Я кажу: ну, норм, норм. Тому від сьогоднішнього виступу особливо нічого не очікуйте, буде норм, максимум хорошо, але можна було і краще, да? Але я не з тих тренерів, хто розкриє твою жіночність, навчить тебе дихати маткою, відкриє грошові потоки. Ні, я з тих, хто 9 років пропрацював в МВД. Тому мої учні, ну, тут краще поспівчувати, не похлопать, да. Мої учні перед тренуванням шикуються так колони, відмічаються в журналі і тільки потім крутяться на пілоні. А після тренування стають отак до стінки, я їх поливаю зі шланга. Ладно, насправді це жарти, це все жарти, але може ні, може ні, бо ніколи не вірте копам, навіть колишнім. І мене часто питають, ну, чому саме МВД, як взагалі, ну, ти до цього дійшла? Ви робили колись що-небудь через те, що ви дуже тупі? А в 17, в принципі, це все, що ти робиш, такий в'язатися в драку з бомжами, непогано. Піти пиздить коноплю до сусідки неадекватної на город? Може бути. Піти навчатись в МВД? І коли тобі 17, ти думаєш, я буду як Джон Маклейн, звільняти заручників, бігти на дах палаючого небосхилу, і у тебе в руках тут красивий хлопець, у нього біла прозора майка з глибоким декольте, вітер колихає його соски. І ти кажеш, не бійся, мій маленький. Ви дивитесь одне одному в вічі, я врятую нас. І другою рукою ти хапаєшся за шасі гвинтокрила, і ви скриваєтесь за обрій. Але ні, ні, насправді твоє життя перетворюється на поліцейську академію. І ви знаєте, тут я хотіла вставити якийсь жарт з поліцейської академії, передивилась 8 фільмів. І там нема жартів, да, там все правда, просто я навіть в кінці поплакала, бо всі мої 9 років роботи в 8 фільмах. Стріляли коли-небудь випадково в свого напарника?
Можливо, спеціально стріляли, ні? Як скучно ви живете. Я теж не стріляла, але стріляли в мене, бо, нагадую, в 17 тобі здаються всі ідеї заєбісь. Просто один курсант вирішив принести в казарму травмат і почати його розбирати. Травмат вистрілив, але попали не в мене, в якогось іншого напарника. Але все було прекрасно, закінчилось, всі вижили. Можливо, ні, бо хто їх там лисих по формі рахує, всі однакові, до третього курсу навіть імен їм не дають. І коли ти потім приходиш на роботу, рівень крінжі, він з кожним разом тільки підвищується. І, наприклад, тобі треба розглядати дурні звернення. Одна заява звучала так. В парку невідома жінка годує невідомих голубів. І ти, вау! Нарешті справа для справжнього професіонала. Тут би впорався тільки Коломбо. І тобі треба реагувати на ці звернення, ти починаєш їх розглядати, і такий сидиш, думаєш, а що якщо насправді ця жінка їздить по парках і вишукує якогось вузьковідомого в вузьких кругах голуба-рецидивіста? І вона така їздить по паркам з рацією. Пш-пш. Бачу жінку. Жінка невідома. Пш, як чути прийом. Вона годує голубів. Голуби теж невідомі. Продовжую пошуки, прийом. А ви взагалі знаєте хоч одного відомого голуба? Такий от, щоб як Бійонсі, тільки голуб. Ти його годуєш, а він такий, I'm single lady, I'm single lady. Пш-пш. Бачу голуба. Це голуб Бійонсі. Повторюю, голуб Бійонсі. Продовжую пошуки. Потім до мене дійшло, що а що якщо насправді я обрана, і ця жінка прибула з майбутнього, щоб я знайшла конкретного голуба і не дала йому створити матрицю, і щоб машини не заволоділи нашою свідомістю. Але я не хотіла цього, я хотіла врятувати красивих хлопців з розбухшими сосками. Ну, мені це не цікаво. Я не обрала шлях героя, я звільнилась і пішла викладати танці. Але тепер мені кажуть, ну, танці, це ж не робота, танці, це ж хобі. А яке в тебе хобі? Але я дуже багато працюю, дуже багато працюю, у мене немає вільного часу, але все ж таки у мене є хобі. Я дуже люблю гуляти зі своїми собаками, але моїм учням не подобається, коли я їх так називаю.
Ладно, ладно, я жартую, насправді їм це дуже подобається. Вони це обожнюють. Але я дійсно маю пса, да, у мене є пес, це той тер'єр. Ні, не цей тер'єр, а той тер'єр. Не отой тер'єр, який співає, да? А цей. Ні, не цей, не цей, чого ви? Ага. Той тер'єр, да. І нещодавно це була дуже прекрасна, чудова собака. Але останнім часом у нас з'явилась алергія, епілепсія та ожиріння. І все це виникло дуже раптово, дуже в один момент. І ви спитаєте, ну, ладно, алергія та епілепсія, але ожиріння. Ну, як ожиріння могло статись раптово? Ні, він не почав розбухати від спепки, як попкорн. Просто коли ти бачиш в ньому мою солодку булочку, ти мій пірожочок, а для бездушного ветеринара це у вас ожиріння. І найвищим моїм нервовим піком було, коли я просто в один день приходжу з роботи, бачу перед собою щасливого пса, іду в душ, виходжу з душу, і мене просто зустрічає розпухша собака. Просто червоний розпухший пес. Щоб ви розуміли, просто пес виглядає як мошонка. Бачили Movie 43? От таке саме, тільки пес, вся собака, просто суцільна мошонка. І щоб ви розуміли, на годиннику 23:00 я починаю гуглити цілодобові клініки. І знаєте, що я дізналась? Що на лівому березі в такий час не рятують собак. На лівому березі ти береш пса, ідеш з ним на Дніпро, сажаєш його в човен, кажеш, ти був прекрасним другом, але настав час тобі зустрітися з Одіном. Ти штовхаєш човен з ноги, підпалюєш стрілу, запускаєш до зустрічі в Вальгалі, друг. Але все закінчилось добре, все закінчилось добре, я знайшла клініку, але на правому березі ми дивом встигли змотатися за годину туди і назад. А на ранок я прокидаюсь і розумію, що моєму псу срочно потрібен воділа і тачка. Щоб у нього була можливість в комендантську добратись до лікарні. І я записуюсь на курси. І тепер, да, я вчусь керувати, щоб у мого пса був особистий водій і тачка. Тікали коли-небудь від копів?
А з розпухшим, як мошонка, псом. Щоб так ви їдете, а вам в рацію: пш-пш, бачу жінку. З великою мошонкою на руках пересувається південним мостом. Все, всім дякую. Сподіваюсь, вам було норм.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.